Новий замах на Трампа. Росія категорично відмовилася від плана президента США. Зеленський не віддасть Донбас, натомість хоче змінити конституцію і прийняти до складу України ще дві області Росії. Тим часом США розробляють гарантії безпеки для Росії. двадцять п'ять нових патріотів стануть на захист нашого неба. Південна Корея похизувалася найбільшою у світі ракетою, може замінити навіть ядерку. На Запоріжжі ліквідували сина топ-генерала, а у Києві поліція побила чоловіка під час доставки до Т Ц К. Злочин потрапив на відео і тепер копам світить до восьми років за ґратами. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, двадцяте жовтня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Незабаром Європейський Союз може ухвалити нові рішення щодо використання заморожених активів Росії для допомоги Україні. Про це заявила посол Є С в Україні Катаріна Матернова.
Table is actually using the, the, the assets themselves and to give you a very sizable loan against these assets backed by European Union member states, and a loan that will only need to be repaid from reparations by Russia.
Якщо говорити про те, що відбувається зараз, то ми говоримо про використання активів як таких для того, щоб дати суттєву позику за рахунок цих активів, які будуть підтримуватися країнами-членами Європейського Союзу, позика, яка має виплачуватися тільки з репарацій Російської Федерації.
If there are no reparations, then it wouldn't be repaid.
Якщо немає репарацій Російської Федерації, то в такому разі нічого не потрібно виплачувати.
So that's the, that's the
Євросоюз планує нові умови для вступу для нових країн. Видання «Політіко» пише, що чиновники розглядають зміну правил Є С. Нові члени можуть приєднуватися без права голосу, що може вплинути на позицію Орбана щодо вступу України. Зазначається, що наразі дана пропозиція перебуває на ранній стадії розробки та має бути схвалена всіма діючими країнами. Ідея полягає в тому, що нові члени отримають повні права після того, як Євросоюз повністю змінить свою систему функціонування, щоб ускладнити накладання вето окремими країнами.
Майбутні члени зобов'язані відмовитися від права вето доти, доки не буде реалізовано ключові інституційні реформи, як от запровадження кваліфікованої більшості в більшості сфер політики. Розширення не повинно сповільнюватися блокуванням реформ окремими державами-членами Є С.
Видання пише, що ця ініціатива дасть змогу країнам, які наразі перебувають на шляху до членства, таким як Україна, Молдова та Чорногорія, користуватися багатьма перевагами членства у Є С, але без права вето, права, яке уряди Є С завжди цінували як найважливіший інструмент запобігання небажаній для них політиці Є С.
Росія різко збільшує бюджет пропаганди. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. З його слів, попри скорочення військових витрат у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік, фінансування пропаганди в Росії зросте на рекордні п'ятдесят чотири відсотки.
Це чітко свідчить про пріоритети держави-агресора. Не можуть перемогти на полі бою, тому роблять основну ставку на дезінформацію.
Крім того, росіяни промивають мізки дітям в окупації любов'ю до війни та доносами на сусідів. Так, у дитячих таборах Луганщини окупанти проводять так звані уроки патріотизму, де малечі розповідають про таких собі героїв Росії та нав'язують ідеї вірності родині. За даними Центру національного спротиву, лекторами виступають співробітники так званого слідчого управління, фактично поліція окупантів.
Мета проста і жахлива – виховати покоління, що мовчатиме, віритиме кремлівським міфам і доноситиме на сусідів. Це пряма атака на дитячу свідомість і на майбутнє нашої нації.
Тим часом російські шахеди почали розкидати пропаганду. Листівки з нею фіксують під крилами. Як пише мілітарний, ціль цієї друкованої продукції – поширити російські фейки та вплинути на моральний стан українців. Українські інженери перетворили квадрокоптери на недорогі перехоплювачі, які збивають сотні російських шахедів під час масованих атак. Про це повідомляє Бізнес Інсайдер. Видання пише, що ці маленькі П П О коштують від двох до шести тисяч доларів. Це значно дешевше за ракету П П О, яка вартує близько мільйона доларів, і дають змогу захищатися масово та економно. Під час однієї з останніх атак ці дрони збили сто п'ятдесят ворожих безпілотників. Тож тепер Україна прагне виробляти тисячу перехоплювачів на день.
Наслідки цього технологічного прориву поширюються за межі України, показуючи, як майбутні війни з масовими атаками безпілотників можна вести за допомогою дешевих засобів захисту.
Ситуація на сході України змінилася, З С У стримують росіян. Про це пише «Економіст». Видання стверджує, що російські війська просунулися ближче і посилили руйнування цивільної інфраструктури. Утім, місто Костянтинівка наразі не перебуває під реальною загрозою захоплення. Попри тактичні успіхи, «Економіст» зазначає, що росіяни зіштовхнулися з серйозними проблемами. У серпні їм вдалося прорвати оборону З С У поблизу Добропілля та просунутися на понад тринадцять кілометрів. Однак українські сили швидко стабілізували ситуацію, зупинивши наступ. Тепер, за даними українських військових, окупанти самі опинилися в оточенні.
І до позитивних новин з фронту. На Запорізькому напрямку ліквідували сина командувача вісімнадцятої загальновійськової армії Росії генерала Аркадія Марзоєва, лейтенанта Василя Марзоєва. Про це ниють пропагандистські ЗМІ.
В Запорожье погиб сын командующего восемнадцатой общевойсковой армией ЮОО Василий, сын командующего восемнадцатой общевойсковой армией Южного военного округа, генерал-лейтенанта Аркадия Марзоева и племянник Станислава Марзоева.
Американський президент Дональд Трамп під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським сімнадцятого жовтня розмірковував про надання гарантій безпеки як Києву, так і Москві. Про це повідомляє Reuters. Як пише агентство, роздуми президента США про гарантії безпеки для Росії збентежили українську делегацію. За даними джерел Reuters, загалом переговори стали розчаруванням для українського президента. Невже Дональд Трамп знову на боці Кремля, кричить на Зеленського та вимагає віддати Донбас? Тим часом сам президент України не проти зустрітися з Путіним в Угорщині. Що ж відбувалося за зачиненими дверима під час зустрічі Трампа з Зеленським? Про усі ексклюзивні подробиці розкаже далі мій колега Мирослав Солонар.
Російський диктатор Путін під час останньої телефонної розмови із президентом США Дональдом Трампом запропонував Україні обмінятися територіями, зокрема відмовитися від Донецької області на користь Москви за Запорізьку та Херсонську області. За інформацією американської газети The Washington Post, це дещо менша територіальна претензія, ніж та, яку він висунув у серпні на саміті з Трампом в Анкориджі на Алясці. Деякі чиновники Білого дому розцінили це як неабиякий прогрес. Більше того, вони заявили, що посланець Трампа Стів Віткофф тиснув на українську делегацію, в тому числі на Зеленського, із приводу передачі Донецької області, зазначивши, що в цьому регіоні переважно проживають російськомовні громадяни, що є частим аргументом Кремля, який українські та європейські чиновники вважають симпатичним до вимог Росії. Однак The Washington Post наголошує, в українському суспільстві історично російська не була ознакою симпатії до Москви, особливо після окупації Росією Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, відколи все більше російськомовних громадян України почали переходити на українську мову. Експерти ж застерігають, що такі територіальні обміни можуть порушити міжнародні стандарти та суверенітет держави. Тим часом Зеленський відреагував на повідомлення в американській пресі і заявив, що відступу з Донбасу не буде. А щодо Запорізької та Херсонської областей, то росіяни, на думку Зеленського, ймовірно мають на увазі, що не просуватимуться далі, тоді як американці трактують це як можливе повернення території Україні, додав президент України. Натомість глава Білого дому заявив журналістам на борту свого президентського літака, що не говорив Зеленському віддати Донбас Росії. Ні, ми ніколи не обговорювали це. Нехай залишається так, як є. Зараз Донбас уже розділений. Я думаю, що Р Ф вже контролює сімдесят вісім відсотків території. Залиште все, як є зараз. Вони можуть щось узгодити пізніше.
Крім того, Україна вже зараз готова до зустрічі у Будапешті на рівні Трампа та Путіна, проте це не найкраще місце через історичні та політичні причини для Києва. А от далекобійні ракети «Томагавк» Трамп не передав, оскільки хоче уникнути ескалації війни. Все тому, каже Зеленський, що Путін в останній момент зателефонував президенту США та відговорив його від цього. Нині Україна готує контракт на закупівлю двадцяти п'яти систем «Петріот», одне із джерел фінансування – заморожені російські активи.
Оце так, секретна служба США виявила мисливську вежу біля аеропорту Палм-Біч із прямим оглядом на вихід Трампа із літака Air Force One. Про це розповіли у ен бі сі News. Про знахідку повідомили ще в четвер, а у неділю підтвердили, що розслідування очолило еф бе ер. Речник секретної служби Ентоні Гульєльмі зазначив, що під час підготовки до прибуття президента фахівці за допомогою технологічних засобів та фізичних перевірок території виявили об'єкти, що викликали інтерес. За даними ен бі сі News, вежа стояла навпроти зони, де зазвичай паркуються приватні літаки, зокрема особистий літак Трампа. Тепер правоохоронці перевіряють, хто встановив споруду та чи могла вона становити загрозу безпеці президента. Південна Корея до кінця року розгорне найпотужнішу неядерну ракету в світі «Хунмо-В». Про це повідомляє видання «Defense Blog» із посиланням на слова міністра оборони республіки. Чиновник зазначив, що одночасний пуск п'ятнадцяти-двадцяти таких ракет може спричинити руйнування навіть більші за ефект тактичної ядерної зброї. Видання пише, що «Хунмо-В» – південнокорейська балістична ракета середньої дальності. Її маса становить близько тридцяти шести тонн, маса бойової частини вісім-дев'ять тонн. Візуально ракета досягає п'ятнадцяти-шістнадцяти метрів у довжину і призначена для ураження підземних об'єктів, командних центрів, ракетно-ядерних баз та інших захищених споруд. За офіційними даними, ракета має дальність польоту понад три тисячі кілометрів. Відомо, що Південна Корея має намір встановити системи Хунмо на ударному ракетному кораблі, який розробляє компанія Hanwha Ocean. Понад шістдесят п'ять відсотків німців виступають проти соцдопомоги українським переселенцям. Про це свідчать дані опитування ІНСА. Лише сімнадцять відсотків респондентів відповіли так, ще сім відсотків байдуже, а десять відсотків вагалися з відповіддю. Але і це ще не все. шістдесят два відсотки німців вважають, що українські чоловіки призовного віку повинні повернутися до України. За даними ЗМІ, станом на четверте серпня у Німеччині проживає двісті сімдесят дві тисячі українських переселенців, які працюють та сплачують внески до фондів соцстрахування. Ну а на Росії все стабільно. В мережі з'явилися кадри, як росіяни негодують через обмеження та депортацію з Естонії та Латвії. Ось на цьому відео історія жінки, яку видворили з Латвії. Слухайте самі.
Какая-то глупость.
Это позор один. Просто русских людей выдворять. А за что? За то, что скажут, что они против, против глупости, против того, что памятники сносят, памятники Великой Отечественной войны. Да как к этому можно относиться?
Латвия продолжает русофобскую политику, продолжают вышвыривать, другого слова не подобрать, из страны людей русскоязычных, причем не только тех, кто не согласен с государственной политикой, а в принципе всех.
Там сейчас как-то по-другому, там другие люди, они по-другому стали устроены, они даже такими не были. Как будто их кто-то вот научил чему-то новому, глупому какому-то.
В Одесі затримали зрадницю, яка передавала ворогу координати військових об'єктів та критичної інфраструктури. За даними прокуратури, п'ятдесятишестирічна співробітниця банку діяла через Телеграм з квітня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, надсилаючи фото та геолокації військово-медичних установ, прикордонних загонів та інших стратегічних локацій.
На завданням ворога під час здійснення касових операцій фігурантка звертала особливу увагу на відвідувачів у військовій формі та з ознаками поранень, отриманих у бойових діях. Виявляючи таких клієнтів, вона невідкладно доповідала кураторові від Еф Ес Бе. Крім цього, у позаробочий час жінка обходила портове місто та його околиці і фотографувала місця зосередження особового складу сил оборони.
За державну зраду жінці загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві двоє поліцейських під час мобілізаційних заходів побили чоловіка коло будівлі Т Ц К. Сталося це ще сімнадцятого жовтня. Утім, сьогодні оприлюднили відео з інцидентом. На кадрах видно, що правоохоронці завдали чоловікові численних ударів по голові та тілу, спричинивши множинні забої.
Встановлено, що фігуранти побили затриманого після того, як він розпилив в салоні автомобіля перцевий балончик. Двом правоохоронцям повідомлено про підозру у перевищенні влади чи службових повноважень працівником правоохоронного органу. Потерпілого відправлено на проходження судово-медичної експертизи для встановлення рівня фізичного ушкодження від побиття.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Катастрофа в аеропорту Гонконгу. Літак із Дубая під час приземлення залетів у море. Вантажений Боїнг сімсот сорок сім Емірейтс з'їхав зі злітної смуги в аеропорту Гонконгу після зіткнення з автівкою наземної служби і опинився в морі. Двоє працівників аеропорту загинули. Четверо членів екіпажу літака залишилися неушкодженими. Після посадки літак раптово звернув ліворуч, що спричинило аварію. До того про жодні проблеми не йшлося.
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.